Тому давайте тепер долучимо до нашого ефіру ведучого 24 каналу на полях саміту НАТО. Даніель Ткіє з нами знаходиться на зв'язку. Даніелю, я тебе вітаю і чекаємо від тебе більше подробиць.
Вітаю, Катерино, слава Україні!
Героям нашим слава!
Якраз вийшов із зали прес-конференції, де проводилася фінальна прес-конференція генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Вже опублікована фінальна декларація цього саміту, фінальне комюніке. Але, на жаль, не йдеться там про Україну в такому обсязі, в якому ми б хотіли. В першу чергу, про що домовилися лідери держав-членів НАТО, це збільшення витрат на оборону в обсязі 5% від ВВП до 2035 року. 3,5% на ВВП буде йти напряму на оборонні спроможності, на збройні сили, 1,5% буде йти в такі сектори, як захист критичної інфраструктури та сили безпеки. Загалом 5% мають витрачати держави-члени НАТО. Поступово мають досягти такого показника до 2035 року, у 2029 будуть це переглядати. Крім цього, є ще згадка про п'яту статтю Північного Атлантичного договору. Раніше Трамп неоднозначно висловлювався про це, і лідери НАТО вирішили підстрахуватися і ще раз включити в цю декларацію фразу про те, що п'ята стаття однозначно має одне значення, що напад на одну країну члена НАТО вважається нападом на всіх членів Альянсу. Але, на жаль, щодо України могла б бути зовсім інша ситуація. Немає прямих згадок про Україну в цій декларації, немає згадок про перспективи членства України в НАТО і немає навіть згадок про війну в Україні. Зокрема, лідери Альянсу могли би принаймні згадати формулювання про необхідність забезпечення справедливого миру в Україні, яке підтримують навіть Сполучені Штати, але цього не було зроблено, на жаль, і це дійсно є ганебно, але причиною цієї ганьби є президент США Дональд Трамп, його позиція, тому лідерам НАТО довелося йти на поступки і ухвалювати ось таку декларацію. Також, можливо, вони не хотіли включати якісь такі слабкі формулювання в це комюніке щодо України, і які б навіть були підтримані з боку США, тому вирішили взагалі не включати такі прямі згадки про Україну в цю фінальну декларацію. Щодо витрат на оборону, дійсно є один позитивний момент. Допомога Україні буде рахуватися, включатися в ці суми, які будуть обов'язковими для для використання на оборону в ці 5% від ВВП, але, на жаль, немає прямих згадок про Україну, якихось великих таких рішень на підтримку нашої держави. Разом з тим, зараз триває зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом. Багато хто тут сподівається на те, що, можливо, це може щось змінити, змінити правила гри і, можливо, перетягнути Трампа на бік України, переконати його вести ці жорсткіші санкції проти Росії. Можливо, є шанс на ухвалення такого рішення. Бачили ми всі і його рішучість на Близькому Сході, і багато журналістів, медіа, експертів, політиків сподіваються, що, можливо, Трампа вдасться переконати.
Говорять в кулуарах наші партнери, в тому числі, тому що, ну, те, що в ком'юніке нас мало, і те, що в ком'юніке майже не згадується Україна як така, тим не менше ми бачимо позитивні сигнали, зокрема, наприклад, про допомогу або про військові пакети, пакети військової допомоги, або про залучення грошей, наприклад, знову ж таки, Данії в виготовлення далекобійних дронів. Тобто ось ці всі сигнали, їх, на твою думку, достатньо, могло бути більше, чи це все, ну, там, про це все не говорять на повен голос?
Звичайно, можна тільки вітати ці пакети допомоги, і в держав-членів ЄС, в європейських держав просто немає вибору. Вони змушені нас підтримувати, якщо хочуть забезпечити безпеку Європи і всього європейського континенту. Але якщо говорити про військову допомогу, тут майже все вирішують Сполучені Штати Америки, як країна, яка найбільше виготовляє зброї з усіх держав-членів НАТО, яка має найбільшу економіку серед держав-членів Альянсу. І тут в них, на жаль, найбільш вагоме слово, найбільш така козирна карта в питанні військової допомоги. Тому, звісно, є потреба в тому, щоб США змінили свою позицію, бо зараз Дональд Трамп фактично не визначився, на якій він стороні. Він говорить про те, що Володимир Путін непоганий хлопець. Сьогодні він заявив, що Путін добре себе вів у телефонних перемовинах із ним. Тому взагалі виникає питання, для чого продовжувати ці телефонні перемовини, якщо була відкинута пропозиція про 30-денне припинення вогню. Але ці розмови тривають, чому ніхто не знає, яка природа їхніх відносин і чому він навіть свій день народження святкує із Володимиром Путіним по телефону. Це дуже цікаві питання. Поки він ще не визначився, вагається, які була ця ситуація з Близького Сходу, але всі сподіваються, що, можливо, він змінить свою думку. І хотів би ще додати, на цьому саміті дуже відчувається підлещування Дональду Трампу. Він провів ніч в Королівському палаці, Що дуже незвичним, став першим таким президентом США, який там ночував на запрошення короля. Марк Рютте йому посилав особисті повідомлення, бо більше сьогодні ми це обговорювали на прес-конференції з генеральним секретарем НАТО. Журналісти ставили питання. Рютте назвав Дональда Трампа так званим таточком, батьком, який сварить нечемних дітей. Так він прокоментував різкі заяви Дональда Трампа на адресу Ірану та Ізраїлю після того, як вони перший раз порушували ці угоди про припинення вогню. Після так виглядає, що Трамп зміг через коліно дотиснути це питання і забезпечити перемир'я на Близькому Сході. І за даними BBC, там CNN, це перемир'я станом на сьогодні дотримується. Але ось таку лексику використовує Марк Рютте на адресу Дональда Трампа, аби ще більше підлестити йому, аби ще більше викликати якусь симпатію, уникнути суперечок і перетягнути Трампа на бік НАТО. І журналісти питали Рютте про те, чи доцільно взагалі аж так підлещувати Трампу, чи не забагато цього взагалі, і чи не виглядає в такому випадку Рютте слабким, адже просто підігрує у всьому Дональду Трампу. Як на мене, цього дещо було зайвим точно в цьому, адже держави-члени НАТО погодилися збільшити витрати на оборону. Є рішення від них, вони будуть більше витрачати на це коштів, тому, на мою думку, не було потреби в деяких таких актах підлещування Трампу, бо цього дійсно відчувалося забагато, і дуже багато питань було від журналістів західних напряму до Рютте про те, чи не забагато ми підлещуємося Трампу, і що ми будемо робити, якщо наступного року Трамп прилетить до нас і скаже, давайте витрачати на оборону там 7% від ВВП. Отже, є таке розуміння, що на надто великі поступки йдуть держави-члени НАТО, хоча могли б і по-іншому вести справи з Трампом, адже вони погодились витрачати більше на оборону, і вони будуть платити за це своїми бюджетами, будуть витрачати на це відповідні фінанси.
Даніеля, дякую тобі. Чекаємо, звісно, на результати зустрічі президента Зеленського з президентом Дональдом Трампом. Сподіваємося, звісно, що ці, знаєш, ваги терезів на наш бік схиляться і що будуть прийняті важливі рішення, зокрема про продаж зброї. Ну і про те, що підтримка Дональда Трампа, як у випадку Ізраїля і Ірана, залишиться на стороні добра, так само і в війні Росії з Україною. Все ж таки Дональд Трамп вибере сторону добра і буде з підтримкою для України, а не знову ж таки розмовляти, вести діалоги і улещувати тепер вже Путіна, як він це робить зазвичай в своїх телефонних розмовах. Дякую тобі за оперативну інформацію. Ну і, звісно, чекатимемо тебе в ефірі сьогодні і надалі.
Дякую.
Ведучий 24 каналу на полях саміту НАТО Даніель Ткіє був з нами на зв'язку. І дійсно улещування було дуже багато на цьому саміті і перед ним в тому числі, тому що не тільки весь саміт був підлаштований під Дональда Трампа, про те, що це була найдорожча зустріч заради Трампа. Були використані неймовірні кошти для того, щоб цю зустріч організувати на найвищому рівні, для того, щоб ми вчергове почули від Дональда Трампа, що ситуація в Україні вийшла з-під контролю, про те, що він великий молодець, мільйони грошей витрачені були заради того, щоб Дональд Трамп цей саміт відвідав. Саміт був скорочений, переписаний, зменшений, не було такої кількості офіційної інформації, офіційних зустрічей. Все заради того, щоб Дональд Трамп приїхав на цю зустріч. Ба більше того, навіть перед візитом до НАТО Дональд Трамп виклав переписку з Марком Рютте, де той, звісно ж, дякує йому, що він вирішив проблему Ізраїля і Ірана, і що ніхто інший на це би не наважився, і про те, що це було нелегко. Але ми домоглися, щоб усі погодилися на 5%. Дональде, ви привели нас до справді, справді важливого моменту для Америки, для Європи, для всього світу. Ви досягнете того, що жоден американський президент не досяг десятиліттями і не міг цього зробити. Він написав: «Щасливої дороги, побачимося ввечері». Навіть, по-моєму, якщо я не помиляюся, там в кінці було щось типу «його величність», звертаючись до президента Сполучених Штатів. А, це у сенсі ми побачимося ввечері у його величності. От як це було використано, я згадала. Так от, оце все, воно було, в принципі, не потрібно. Але це мова спілкування Дональда Трампа. Він інакше не спілкується. Він любить, коли йому улеслюють. Він любить, коли до нього звертаються з повагою, з поклонами, визнаючи його всесіятельства. Тому це його мова спілкування, знаєте. От тому Марк Рютте її використав. Ну, подобається їм так спілкуватися, нехай так буде. Ну і що я можу сказати? Наразі точно відомо, що зустріч Зеленського і Трампа завершилася. Пресу після зустрічі не запросили. Ну і я так розумію, що спільного <clears throat> виступу для преси не чекаємо. Тому чекаємо за підсумками цієї зустрічі, що скаже президент Зеленський, можливо, хоча б кілька слів про те, як пройшла зустріч і до чого домовилися, хоча б в загальних фразах ми від нього зможемо почути. Якщо прес-конференція президента Зеленського буде для преси, то ми будемо транслювати її наживо, ще раз вам нагадую. Ну і от знову ж таки, я не знаю, що саме подіяло на Трампа, чи то костюм президента Зеленського, чи то Те, що він ось такий улесливий Марком Рютте приїхав на саміт НАТО, але він назвав перед зустрічю президента Зеленського хорошим хлопцем і сказав, що хоче з ним зустрітися. Ми бачимо, що зустріч відбулася, навіть вже завершилася. Ну і сподіваємося, що пройшла вона як найкраще. Окрім того, ну, здавалося би, та Марк Рютте – це посадовець високого рівня. Від нього залежить або він озвучує все, що прийнято на полях саміту НАТО. Але при цьому ми бачимо, як Марк Рютте прогинається перед Сполученими Штатами і намагається максимально возвеличити президента Сполучених Штатів. Ну і все це, знову ж таки, для того, щоб Дональд Трамп прийняв правильні рішення. Наскільки вони були прийняті правильні, наскільки Дональд Трамп залишився при своїх якихось інтересах або ж став підтримувати інтереси України, тут поки що сказати важко. Тим не менше, ми знаємо, що зустріч з Зеленським була, ми знаємо, що зустріч з Зеленським завершилася, ми знаємо, що зустріч з Зеленським тривала приблизно 50 хвилин, що, певно, є непоганим сигналом. Не можна сказати про результати, але, напевно, це було непогано.